Особливо е, серйозним ударом по його становищу був той е, Волинський автомобільний клондайк, коли в кінці дев'яностих через суд е, старі, кажу старі, е, ці, що були у вживанні автомобілі, переганяли без, безмитно і через суди місцеві їх узаконювали чи легалізовували. І, ну, фактично це була дуже серйозна корупційна схема. І потім, е, як то сказати, щоб не відкривати там великі кримінальні справи і не робити цих всіх ліквідацій, то просто витримали час і його звільнили.